Вітаю! Сьогодні поговоримо на таку тему, як то бути відьмою. Зараз відьмою називають всіх, як у 19 столітті, знаєте, всіх називали відьмою, зараз і так само, всіх згрібають під одне, ніхто не розбирається, хто таролог, хто рунолог, хто просто щитує інформацію, хто лікує людей. Отже, будемо роздивлятися це так. Дивіться, коли ви вирішуєте працювати з людьми, лікувати, чистити, всіляко пропонувати свою магічну допомогу, то ви повинні розуміти, що між вами і клієнтами, ось ви, ось клієнти ваші, створюється енергетичний канал, по якому ви не тільки лікуєте людей, щитуєте інформацію з людей, чистите людей, а забираєте весь негатив, який був на клієнтах, його проблеми, хвороби, порчі, негатив, бумеранг, ну з чим там звернулися клієнти, все забираєте на себе. І не тільки це, а ще і віддаєте своє, бо ці канали енергетичні, потім нікуди не діваються. Людина пішла собі додому, прийшла інша людина, і так само всі пішли там додому, а лишаються всі ці енергетичні канали, накопичуються на вас, ви не знаєте, не вмієте, як від них позбутися. У новачків часто включається синдром рятувальника. І не розуміючи, що людям не просто так даються негатив, бумеранги, хвороби, чорні смуги в житті. Все це має загартувати саму людину, зробити її сильнішою, як камінь. Тільки так людина зможе пройти свої кармічні відпрацювання, а ви вмішуєтеся, порушуєте цей кармічний закон, цей Всевишній закон ви порушуєте. І потім прилітає вам по голові. Так само, як у ті бабки, які лікують, вони вмішуються в те, що не повинні вмішуватися. Не знають, як робити діагностики. Ви що, сьогодні тільки народилися чи що? Робіть діагностики, провіряйте, можна вам вмішуватися, не можна вам це вмішуватися. Дивіться на картах, дивіться на рунах. Дали пораду тій людині, людина не скористалася. По-перше, ви злили свою енергію, по-друге, втратили час. І, звісно, хто отримав по голові? Ви отримали по голові, розумієте? Допомогли магічно комусь, слабкому, на вашу думку, слабкому. Покарають вас вищі сили за те, що ви не даєте змогу людині проходити свої уроки. Людина має сама віднайти свій шлях, розумієте?